Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Аптека ароматів Анна Руе. Глава сьома. Книжкові полиці оточували нас безкінченними стінами давніх книг, яких десятки років ніхто не доторкався. Бено підстрибцем біг попереду всіх. То що ви хочете мені показати? Спитав Мац. Ось це. Братик зупинився перед старим глобусом і покрутив його. Мац позирав на нас зовсім байдужим поглядом. Земну кулю? Я підняла брову і підштовхнула його ближче до Бено. Придивись уважніше, на ньому зовсім не мапа світу. Бено перестав обертати кулю. Мац нахилився нижче і поглядом ковзнув по кресленню з мітками у формі символічних квітів. Що це, якийсь сад? Не впізнаєш? Бено задер голову, витріщився на Маца і тицьнув пальцем у те місце, де була намальована квітка лаванди. Очам своїм не вірю. Це що, креслення теплиці? Мац недовірливо глянув мені у вічі над головою Бено. Я кивнула, провела пальцем уздовж намальованої грядки з лавандою і вказала на щось типу стіни чи бар'єра. Ось це, вікно, крізь яке ми туди пролізли. Мац нахилився ще нижче. Ти маєш рацію, бути цього не може. Це справді оранжерея, але навіщо? Я встромила руки в кишені штанів. Хороше запитання. Навіщо комусь знадобилося малювати це на глобусі? Бено заплескав у долоні, переводячи погляд то на мене, то на Маца. Може, це таємна мапа скарбів? Я всміхнулася. Гадаєш, Вілем зарив золото в одній із клумб? Так, там точно скарби, випалив Бено і схвильовано крутонув глобус. Напевно, Вілем був піратом і награбував купу коштовностей. Мац поплескав хлопця по плечу. Вибач, друже, але навряд чи ти знайдеш на цьому глобусі зариту скриню зі скарбами. Тут лише квіти й рослини. Мацовий коментар мій братик просто пропустив повз вуха. Він завжди так робив, якщо чиї слова не влаштовували його. Замість відповіді зупинив глобус. А ось тут, і вказав на символ, який відрізнявся від інших. Це була вигадлива пляшечка, схожа на флакон парфюмів. Підпису біля неї не було, на відміну від інших малюнків, під якими були вказані назви рослин латиною, наприклад, Віола одората чи Лавандула офіціналіс. Цей флакончик схожий на той, який ми знайшли на горищі, замислено промимрив Мац. Я присвиснула від здивування, почала уважно розглядати значок та й загалом усе креслення. І справді, що ж, ходімо з'ясуємо, що за всім цим стоїть. Мац витягнув із кишені телефон, зробив фото, і ми одне за одним вибігли з бібліотеки. В оранжереї світло не горіло, тож ми були впевнені, що Вілем іще не повернувся. У ніс нам знову вдарили випари, насичені сумішшю різних запахів. Цього разу Мац ішов попереду, вдивляючись у фотографію глобуса в себе в телефоні.
Здавалося, ми вже цілу вічність блукали між кущиками, клумбами й деревцями. Нарешті він зупинився і тицьнув на екран. Якщо вірити малюнку, це має бути тут. Я стала поряд із ним і оглянулася навзбіч. Просто перед нами росли два лимонні деревця, поруч із ними три кремезні пальми. Більше я не бачила нічого, хоч трохи незвичайного. Мац задер голову і заходився роздивлятися скляну стелю. Що ж тут може бути пов'язане з флаконом? Бенно рачки поповз навколо пальм і почав ритися у квіткових горщиках. Мац приєднався до нього, а я й далі роззиралася довкола. І ось що виявила. Якщо стати перед лимонними деревцями і дивитися крізь листя, можна було б побачити їх, двері, і вони вели в сарайчик, який стояв просто посеред оранжереї. Але зовні він нагадував чи то тюк, чи то коробку величезного розміру, тому зовсім не кидався в очі. «Є!» – вигукнула я, охоплена хвилюванням, непевно потупцяла до дверей, смикнула їх за ручку, ледь не звалилася з ніг. Вони були не замкнені. Я просунула голову всередину і почула, як Бенно з Мацем підійшли ближче. Гадки не маю, що сподівалася вгледіти там, але точно не те, що побачила. Переді мною було приміщення без вікон, розміром із невеличку комірчину. Зсередини сарайчик видавався значно меншим, ніж ззовні. Справа до стіни було прибито декілька дерев'яних дощок, на яких стояли глиняні горщики, а на протилежній стінці висіли граблі, лопати й інший садовий інвентар. Сарай для інструментів? Мац позаду мене глибоко зітхнув, і мені здалося вельми розчаровано. Потім він повернувся і вийшов. Я задерла голову і глянула на стелю. Наді мною похитувалася газова лампа. Провела рукою по дошках стін і намацала ручку вимикача. Щойно її повернула, як над моєю головою пролунало шипіння, і лампа загорілася. Я зробила кілька кроків углиб сарайчика і наштовхнулася на один із квіткових горщиків, що стояв на підлозі. Він захитався і розбився. Кілька секунд по тому Мац знову просунув голову до мене в сарай. А можна тихіше? Не можна, я закотила очі. Зауваження було абсолютно зайвим, нібито я розбила вазон навмисно. А горщиків тут стояло чимало, тож Вілем навряд чи помітить відсутність одного. Швиденько згребла глиняні черепки докупи і почала шукати більший горщик, щоб сховати їх там. Аж тут мій погляд упав на дещо інше. Отам, за купою горщиків, щось виблискувало. З підлоги стирчав якийсь важіль, схожий на ручне гальмо в автомобілі. Не гаючи часу на роздуми, рішуче потягнула за нього. Однак нічого не відбулося, і тоді я натиснула.
До мене долинули обривки розмови. Мац із Бенно цілком серйозно обговорювали скарби, які Вілем, за версією мого брата, напевно, зарив в одному із квіткових горщиків. Я всміхнулася. Що-що, а мені це в Мацові справді подобалося. І тут підлога завібрувала. Спочатку зовсім тихо, потім відчутніше, і зрештою стався потужний ривок. Я навіть хитнулася вперед і впала, наштовхнувшись на дерев'яну стіну. Кам'яні плитки підлоги заскрекотали, почали рухатися. Не в змозі повірити в те, що відбувається, я обіперлася рукою на стіну і тільки дивилася собі під ноги. Неймовірно, підлога піді мною обертається. Я оберталася, навіть стіна прийшла в рух. У мене виникло відчуття, нібито я крутилася на каруселі. Нарешті кам'яні плити долівки зупинилися в новому положенні. На місці дверей до комірчини вже була стіна, та сама, що оберталася разом зі мною. Виявилося, що вона ділила приміщення на дві половини. Тепер я зрозуміла, чому зовні сарайчик видався мені набагато місткішим. Через таємну кімнату. Це був просто ідеальний схрон. Я повернулася і помітила масивні дерев'яні сходи, які вели вниз. Цікаво, куди саме? До підвалу? Під землю? Обережно ступила на верхню сходинку, щоб перевірити, чи витримає мене. На поручі лежав шар пилу, і я помітила на ньому відбитки долоні. Повітря було важким, несло затхлістю. На щастя, дерев'яна сходинка витримала мою вагу. Ступила на другу, потім на третю і так поступово спустилася вниз. Навколо було темно. Благенько світло проникало сюди лише з гори із сарайчика. Переді мною замаячив якийсь прохід чи коридор. Роздивитися як слід мені не вдалося. На горі Бенно і Мац голосно стукали в стіну з інструментами. «Де ти, Люці?» У дитячому голосі Бенно відчувався відчай. «Ти не забилася?» Це вже був Мац. «Ні, все гаразд». Я обережно намацувала сходинки в темряві і нарешті піднялася, але цього разу перевела важіль у верхнє положення. Знову пролунав шурхіт каменів один об одного, і підлога разом із перегородкою повернулася на колишнє місце. З дверного отвору, який щойно закривала стіна, на мене витріщилися повні сліз оченята Бено. Він одразу ж обхопив мене руками. «Де ти зникла?» Мац зовсім збитий з пантелику, лише мовчки обмацував стіни. Я взяла брата за руку і махнула Мацу, щоб він зайшов у сарайчик. «Зараз я вам дещо покажу». І знову натиснула на важіль, а наступної миті ми всі разом обернулися на сто вісімдесят градусів. «Це ж треба таке», – не йняв віри Мац, коли слідом за мною спустився сходами і зазирнув у підземний коридор. Бено міцніше стиснув мою руку і ще щільніше прикипів до мене. Я знову намацала на стіні один із вимикачів, який треба було крутити, а не просто натискати. Спочатку в повітрі щось зашипіло, потім загорілася газова лампа і осяяла нас мерехтливим світлом. Коли темрява щезла, Бено відразу розслабився і рушив коридором разом зі мною та Мацем, але тримався посередині.
Шпалери у квіточку, кам'яна плитка на підлозі, рами від картин відразу нагадали мені віллу Еві. Мац зупинився і почав розглядати чорно-білі фотографії в позолочених рамах. Фотопапір по краях пожовтів, а самі портрети були доволі нечіткими. З усіх знімків на нас дивилася одна й та сама людина. До їхнього нижнього краю були прибиті невеликі латунні таблички з гравіюванням, на яких вказувалися дата й місце. Приміром, напис просто переді мною. двадцять третє квітня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік. Амазонка. На підписаній фотографії зображено чоловіка в тропічному шоломі. Він стояв на плоскодонному човні, оточений купою дерев'яних ящиків. Суденце плило річкою, а на тлі мені вдалося роздивитися щось на кшталт джунглів. Під іншим знімком стояв підпис четверте грудня тисяча вісімсот сорок шостий рік. Тірольські Альпи. На ньому був той самий чоловік, тільки цього разу в давньому альпіністському спорядженні. У зв'язці з іншими двома людьми він піднімався по глетчеру, тримаючи в руці кригоруб. Гляньте, Бена набридли фотографії, і він забіг уперед. Тут іще одні двері. Ми з Мацом враз повернулися і подивилися в кінець коридору. Бена потягнув за ручку, але безуспішно. Замкнено. І справді коридор закінчувався масивними дерев'яними дверима з чавунним замком. Я натиснула на ручку, намагаючись їх відчинити. Я ж кажу, замкнено, ображено сказав Бено. Мені раптом стало якось ніяково. Перебували ми в якомусь підвалі, до якого потрапити можна було лише через секретні двері, а про них, очевидно, ніхто не знав, хіба що цей Вілем. А ще до всього двері тут виявилися замкненими. Напевно, за ними ховалася відгадка таємниці, про яку пліткували всі жителі містечка. Однак виходить, що ця таємниця така важлива і до того ж, напевно, не менш небезпечна, що хтось побудував ціле підземелля спеціально для того, щоб оберігати її від усіх. Мац мовчки дивився на мене. Здається, у нього в голові теж копошилася купа запитань. Я встромила руку в праву кишеню штанів і витягнула звідти старовинний ключ на ланцюжку. Як гадаєте, давно тут хтось бував востаннє? Спитала хлопців. Намагалася видаватися байдужою, хоча мені навіть трохи поморочилося в голові від хвилювання. Тремтячими пальцями вставила ключ у замок. Зараз з'ясуємо, сказав Мац. Було помітно, що його серце от-от вистрибне з грудей. Цього разу ключ підійшов ідеально. Я повернула його раз, потім іще, і нарешті механізм спрацював. Замок клацнув. Затамувавши подих, ми штовхнули масивні двері. Вони посунулися вперед і відчинилися. Дещо я відразу впізнала – запахи. Пахло тут так само, як і на нашій віллі. Мац позаду мене покрутив один зі старих вимикачів. Запалало світло, і приміщення, на порозі якого ми стояли, засяяло безмежною палітрою фарб. Я так і знав, тріумфував Мац. Вілла Еві приховує таємницю.
Глава восьма. Запах був дуже насичений, занадто сильний, щоб бути натуральним. Він просто таки приголомшував, збивав з ніг, і я на кілька секунд відчула себе майже паралізованою. Навіть Бенно завмер і не видавав ані звуку. Наші очі побачили дещо неймовірне. Уздовж стін тягнулися стелажі з полірованого дерева. Дошки прикрашав різьблений орнамент у формі квітів, листя та пагонів кручених рослин, точно такий самий, як на сходових поручнях у будинку. На полицях вишикувалися скляні пляшечки найрізноманітніших форм і кольорів. Суцільні ряди їх перемежовувалися скриньками, висуненими шухлядами, наповненими блискучими кристалами та мінералами всіх сортів. Тут були і цілі камені, і подрібнені на порошок. Газові лампи над нашими головами наповнювали простір теплим, майже сонячним світлом. Я навіть забула про те, що стою під оранжереєю, тобто під землею. Обережно, крок за кроком, стала проходити вглиб приміщення. Напевно, саме так почувався Алі Баба, коли нарешті надибав печеру, ущерть набиту тисячами блискучих предметів. Хоча в цій кімнаті не було незліченних багатств, вона мала вигляд справжньої скарбниці. Так ось звідкіля йшов той запах, що пронизував усю віллу Еві. У корзинах біля стіни зберігалися сухі пелюстки квітів, а над ними висіли жмутики сушених трав. У центрі приміщення стояло щось на кшталт дерев'яного прилавка чи стойки. На ньому височили стоси записників. Було в цій кімнаті щось чаклунське. Все облаштування тут нагадувало інтер'єр старовинних респектабельних аптек, і водночас через усі ці незліченні барвисті флакони й пляшечки здавалося, ніби ми потрапили на кухню божевільної відьми. Я припустила, що раніше тут, мабуть, була якась крамниця, однак чому під землею? Як людям було сюди потрапити? Не викликало сумнівів тільки одне – ця кімната була схована не просто так. Мац почав перебирати записники на стойці. Папір був вельми пошарпаний, а чорнила наполовину збляклі. Збірка найдієвіших рецептур, прочитав він уголос і перегорнув перші сторінки. Я рухалася вздовж рядів безлічі скляних пляшечок. В одних, наче хмаринки диму, гойдалися кольорові рідини, в інших щось виблискувало й іскрилося. Десь незграбно піднімалося до горлечка і знов опускалося на дно великі бульбашки, а десь уміст шипів і пінився, немов газована мінералка в келиху. На кожному флаконі була наклеєна етикетка з підписом від руки. Щоб розібрати чудернацький старовинний почерк, я підійшла до бульбашок упритул і ледь не вперлася в них носом. Прочитати написи було дуже непросто, але кілька з них мені все-таки вдалося розшифрувати.
На вузькому флаконі з круглим черевцем було написано «Правдивий аромат», на ніжно-рожевій пляшечці «Мрійливий бриз», а на чудернацькому блакитному флаконі з завитушками «Аромат свободи». До самих полиць були прикручені металеві гравіювані таблички, як і на рамках для фотографій. Найімовірніше, це були категорії запахів, наприклад, вічні чи швидкоплинні. Я прочитала інші таблички і з'ясувала, що тут були також цілющі, минулі, що зсувають час, небезпечні, мрійні і навіть болючі аромати. Дійшовши до болючих, я не витримала і захохотіла. Цікаво, під болючими ароматами мають на увазі ті смердючі парфюми, якими так люблять користуватися підстаркуваті дами? Опинившись поруч, і хочеться затримувати дихання до останнього. Бр, я здригнулася і розсміялася. Отже, це і є та сама таємниця, яка все місто так будоражила. Могутній чаклун і зловісний орден алхіміків насправді виявилися лише старою парфумерною крамницею. Може й так, ось тільки навіщо комусь ховати її під землею? Цілком серйозно спитав Мац. Видно було, що на відміну від мене він не відчув жодного полегшення, однак насупився і далі дуже уважно роззирався навколо. Здавалося, він чекає неприємностей, які от-от можуть трапитися. Я провела рукою вздовж полиці із швидкоплинними ароматами. В око впав великий флакон із зеленою рідиною. Я простягнула руку і взяла його з полиці. Скло холодило руку, а поверхнею долоні відчувала, як плавно переливається рідина всередині. Ароматичні пагони зелені, прочитала на етикетці. Згораючи від цікавості, витягнула корок із горлечка флакона і стала чекати. Мій ніс відчув аромат свіжої зелені. Водночас зненацька пригадалось, як ми з татом минулого року гуляли лісом і потрапили під хлющ. Ховаючись від зливи, довелося цілу вічність просидіти під вологими кронами дерев, які обдавали нас рясними краплями, перш ніж поїхали додому. Мокрий ліс того дня пахнув достоту так само, як аромат, який тепер линув із пляшечки. «Ух ти, а це що таке?» – перервав мої думки Мац. Я так занурилася у спогади, що тільки зараз помітила, як із долівки пробилися ніжно-зелені паростки. Враз пагони обвили стелаж і повністю сховали його під листям. Здуріти можна. Поки ми всі стояли з роззявленими ротами, один пагін перекинувся вже вдалі, і наступний стелаж теж миттю зник під зеленим шатром. Чагарі були такими густими і непроникними, що цілком могли б сховати у своїх хащах замок сплячої красуні. «Люці, що ти робиш?» – здавлено пискнув Бенно. Я не відала, чи то сміятись, чи то волати від жаху, але закрила рот рукою і зиркнула на Маца. Тут уже було не до веселощів. «Люці, негайно закрий ту пляшку», – у голосі його відчувалася легка паніка.
Я кивнула, заткнула ароматичні пагони зелені корком і поставила їх назад на полицю. На етикетці флакона, що стояв поруч із нею, було написано «Нота, що відцвітає». Може, ці парфюми змусять пагони зникнути? І перш ніж Мац устиг мене зупинити, я відкоркувала й цю пляшечку. Цього разу простір наповнився пахощами духмяних квітів, запахло бузком і пелюстками троянд. І справді, на міцних стеблах раптом почали рости і нарешті розпустилися пуп'янки. Темна зелень листя поступилася місцем найрізноманітнішим фарбам і формам. Тепер на стелажах коливалося справжнє квіткове море. Але не встиг ніхто з нас і рота роззявити, аби щось сказати стосовно цього, як квіткові пелюстки облетіли, а самі пагони зів'яли. Листя впало додолу і поступово засохло, а незабаром безслідно зникло, і кімната врешті набула колишнього вигляду. Я переводила погляд із Бена на Матса, потім на полицю зі швидкоплинними ароматами, і так по колу. Брат нахилився і підібрав зав'ялу пелюстку квітки, але та відразу розсипалася в його руці, перетворилася на різнокольорову хмаринку димку і розтанула. Неймовірно, нарешті змогла я вичавити. Це просто сон, це має бути сон, безпорадно пробурмотів Мац. Я похитала головою, хоча й справді відчувала себе так, ніби досі була в легкому трансі. Таких божевільних снів у мене не буває. У пошуках пояснень я почала нишпорити по полицях. На ті, що призначалися для запахів, що зсувають час, прочитала такі назви, як «Столітній аромат», ледве вловимий часовий зсув, запах учорашнього дня та пара, що перемотує назад. Я повернулася до Матса і чекала, що він скаже. Той помітно збліднув і все ще був надзвичайно серйозним. Перед ним на столику лежав розкритий записник, якого він недавно гортав. «І що там написано?» – спитала я. Мац схилився над столом, я підійшла і стала поруч. Кілька аркушиків відокремились від палітурки. Напевно, хтось їх вирвав. Чи, можливо, записником так часто користувалися, що палітурка зносилася і сторінки випали самі по собі. У книжечці були записи від руки, зроблені, напевно, у різний час. Подекуди чорнила майже зовсім зникли чи посвітліли, тоді як інші записи все ще можна було розібрати. Сторінки заповнювали нашвидкоруч записані замітки, назви рослин латиною, формули й рецепти, наче в кулінарній книзі. Мац прогорнув сторінки назад до початку і підсунув книжечку до мене. Таємні нотатки було виведено на сторінці каліграфічним почерком і трохи нижче дрібнішими літерами. Той, хто розкриє таємниці аптеки ароматів, візьме на себе величезну відповідальність і житиме в постійній небезпеці.
Аптека ароматів? Я захихотіла і зиркнула на спантеличене обличчя Матса. Облиш, ну чого ти? Реально. Хоч би яким дивним було те, що нині сталося, але це ж лише квіточки, нічого такого небезпечного. Може, нам просто пощастило, мовив Мац і потер чоло. Вигляд у нього був украй збентежений. Я дуже старалася не перехопити в нього це відчуття незрозумілої тривоги. Але ж насправді ти не віриш у казочки про старого чаклуна. Це маячня. Ну стоять тут якісь пляшечки з кумедними назвами. Згодна, трюк із квітами був вражаючим, але ж небезпека. Ну чого ти? Мац закрив записник, куток його рота трохи піднявся. Ну, якщо ти так вважаєш, невпевнено сказав він. Отже, ми знайшли аптеку ароматів, хоч би що це означало. Бенно тим часом спустошив одну з нижніх полиць із швидкоплинними ароматами і завзято будував вежу з пляшечок. Пірамідка, складена з різнокольорових флаконів, немов із кубиків, небезпечно похитувалася. Перш ніж я встигла щось сказати чи зробити, Бенно встановив на її вершечок надто великий флакон, і вся споруда розсипалася. Верхній флакон ударився об кам'яну плитку підлоги і розлетівся на тисячу друзок. «Ти що коїш?» – рявкнула я на Бена. «Тебе і на мить не можна лишити без нагляду». Молодший брат стулив губи і пронизливо подивився на мене вологими очима. Потім перевів погляд на рідину, що розтікалася між осколками, і я слідом за ним теж. Вона була світлою, але не такою прозорою, як вода, і маслянисто виблискувала синьо-зеленим. Ледь уловимі випари такого самого відтінку піднімалися з калюжі, збиралися в хмаринки і пливли невисоко над підлогою. Поступово туман над осколками густішав, спочатку майже непомітний, але якоїсь миті він повністю огорнув Бено, а незабаром заповнив собою весь простір навколо. Кольорові хмаринки пари піднялися й до стелі. Я опустилася на коліна поруч із Бено, почала шукати серед скалок етикетку флакона. Тим часом мій нюх дещо вловив. Різкий запах кільнув ніздрі, і в моїй уяві одразу виникли глетчери, сніги і пориви вітру на гірських вершинах. І це при тому, що я ніколи в житті не бувала на жодному льодовику. Я підібрала з підлоги промоклу етикетку. Чорнила на ній наполовину змилася, однак мені вдалося розібрати достатньо букв, щоб повністю скласти напис «Аромат холоду». Мац шукав якусь ганчірку чи серветку, але безуспішно. Зрештою він зняв свого светра і витер калюжу. Під ним у нього, на щастя, була футболка. Я зітхнула з полегшенням. Бено тихенько один за одним ставив флакони назад на полицю. Добре, що розбився лише один із них, інакше нам довелось би надихатися бозна ще якими випарами. Давай краще я, і зібрала пляшечку в Бено з рук. Все-таки ти ще замала для цього. Братик спробував запротестувати, однак незабаром здався і лише пробурмотів. Я ж не навмисне. Мац посміхнувся.
Тож так, коли будуєш піраміди з флакончиків, таке іноді трапляється, і підморгнув Бено, а я майже відчула, як у мого брата ніби камінь з душі впав. І все ж таки, додав Мац, уже суворіше глянувши на Бена, ти тут більше нічого не чіпай, гаразд? Хто знає, які сили приховують ці флакони, може, тут є й отруйні випари. Після того, як Мац промовив це вголос, у мене в голові немов перемкнуло. А він правий, різкі запахи зазвичай не такі вже й корисні для здоров'я. З аптеки ароматів треба було хутчіше забиратися, тому ми попрямували просто до виходу.